Друзі, привіт! Я вас вітаю на каналі Пригоди Рака. Мене звати Роман. І швиденький бій на Concept п'ять СТХ Британії десятого рівня. Попадаю я на карту Летовище з вісімками. Намагаюсь розібратись, як грати на цьому танку. Танк ніби схожий на Леопард, але дуже дивна у нього шасі колесна. Їду на, стар... на стандартну позицію СТЕХ на цей балкон. О, прострілу нема. Так, що у нас там? Шпак катається, але його ніяк не дістати. Боюся привіту від бабахи. О, поляк. Вихвати. Закатуюсь обратно та чекаю. Може, він ще хоче? О, він ще катається. Шпак приїхав, теж хоче. Влучність. ВГ, привіт. Так, що то? Ну, боюсь, що він засвітить. Бабаха може вбити з одного шота мене. Тяжі катаються наші туди-сюди. Може, він ще хоче? Ні, нема його, він закотився. Треба їхати, помагати пушки. Щоб не розбитись. Я постійно на цьому танку як вилітаю кудись. Можна з фул хп повністю розбитися. Так, ну що, дві ПТХи стоять, борщ Т С п'ять.
Ну, Т п'ятдесят п'ять сюди щось не хоче їхати. Угу. Ну, я йому нічого не зроблю. п'ятдесят п'ятка там на центрі катається. Може, дістану його так, не знаю. Пробуємо. Головне, від бабахи не вихватить. Ну, ніхто, ніхто не світиться. Ну, чекаємо далі, що робить. Думаю, з центра мене хтось почекав. Засвітив. Так що... А. На свій страх і риск кидаю у поляка та див-, засвічую бабаху. Та С Т Б один. Дуже пощастило, що бабаха не шваркнув по мене. Аймікс кудись. О, карусель, карусель. Кидаю по ПТшці. Бортинку. Влучність попади. О. Обсидіан тут катається. Не знаю, що він тут хоче зробити нам. Ще кидаю. Ще хочу. Може, доб'ю його. Щось він з ума, мабуть, зійшов. Обсидіан. Ну, майже, майже перемогли. Якщо сподобалось, підписуйтесь на канал, ставте лайк. С Т Б промахується.
Ready to fire. Enemy armor is damaged. I can't see the target.